Сьогодні готую яскравий та смачний салат у формі віночка, сповнений смаків, кольорів і справжнього святкового настрою. Салат виходить яскравий, свіжий, з тонким балансом смаку та гармонією текстур. Цей салат здивує будь-кого і стане головною прикрасою столу. Оздоблювати салат будемо на тарілці. Руколу викладаю ось так у формі віночка. Руколи я взяла п'ятдесят грамів. Далі салат айсберг вісімдесят грамів. Вирішила айсберг покласти першим шаром, так виглядає естетичніше. Руколу наверх. Ось так. сто грамів брокколі. Брокколі я пробланширувала три хвилинки в киплячій воді. Воду я посолила і одразу брокколі переклала до холодної води, крижаної, з льодом. І швиденько охолодила. Тепер перець болгарський, жовтий та зелений. Нарізала ось такими кубиками і викладаємо. Додам трішки оливок. Далі трішки помідорок коктейльних. Тепер додаю кульки творожні. сто грамів творожка, одна столова ложка сметани та столова ложка кунжута білого і столова ложка кунжута чорного. Сформувала ось такі кульки, обваляла їх в кунжуті. Викладаю кульки до салату. Залишилося додати сто грамів креветок в чесниковому соусі. Я купувала вже готові. Тепер залишилося приготувати заправку смачну. Для заправки нам знадобиться одна чайна ложечка меду. До меду додаю сік лимона, а вірніше сік половинки лимона, соєвий соус, Гірчиця, оливкова олія. Також сюди додаю ось цей часниковий соус. Якщо у вас креветки не будуть замариновані, видушіть сюди зубчик часнику. Все ретельно перемішую. І поливаю заправкою салат. Якраз вистачає всієї заправки. І наостанок дрібка солі. Ви тільки подивіться, як яскраво, апетитно виглядає цей салатик. Я думаю, такий салатик довго не затримається на вашому столі. Салат готовий, його можна одразу подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цей салат для своїх близьких. І я впевнена, що буду готувати його ще і не один раз. Ну а якщо вам рецепт салату сподобався, підтримайте канал вподобайкою, вам не складно, а мені приємно. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!